Вибачте, то я ще спізнив. Але то не я, то знов той курвий автобус кляк. О, я виджу, ви вже графік відпусток розписуєте. Ромко, ти вже заграв. Ти як не зависнеш на якому інтерв'ю, то мусишся спізнити. Ну є трохи, вибачте, буває. Тому в тебе і кличка Ручник в колективі. Нє, ну чесно, Ромко, таке якби ти все життя на тормозі ходив. От що за інтерв'ю не почнеш, ти мусиш зависнути. Хочеш познущатись, та? То я ті покажу, куди свиснути. Значить, Ромко, останній твій шанс. Біжиш на інтерв'ю і показуєш вищий пілотаж.
Передаю слово спеціальному кореспондентові зі Львова Роману Смороду.
Сморід Ромко, зустрічайте. Що ж і стало? Та він знов завис. Таке якби спеціально. Кричи йому в навушника, турку.
Ми всі вибачаємо, бо звук сі рихтує.
Але то ручник, та скажи щось, дідько, на ти шлек трафе. Робіть щось там, на його хтось штурхне. О боже, коханий, скажи щось, скажи щось. Ромку, та кажи. Вітаю вас! В ефірі Роман Сморід, і я зараз знаходжусь в такому прекрасному місці Львові, біля ратуші. І біля мене стоїть така файна пожила паненка, яка в свої 82 роки відважилась родити ще одну дитину. Скажіть мені таку, пані, у вас мозгів зовсім нема, чи ви їх десь забули? Чи ви просто так любитеся товкти з хлопами, чи ви просто забули, що вам є 100 років? Або може ви просто захотіли хайпу на старощі, а тепер й думаєте, що я курва наробила? Блять. Як вам такий репортаж? Файний, ні? Коли матеріал гімно, Ромко мусить з нульових рейтингів зробити високі. Я так і зробив, так як ви любите. Матеріал гімно, рейтинги високі. Ромчик, та що ти робиш? Генек, скажи мені, ти вже тут працюєш 25 років і все ся жалієш мені на ту фірму. Що ті не подобається? Ромко, я не хочу проблем з керівництвом. Але ти курвий син. Та я знаю, що ти сикун. Падлюки, да ви в людей життя позабирали, сволочі. Та в мене же від вашої фірми мозги текуть. Течуть. Капають! Капають мозги! Вирубуй нахрен той ефір. Я пробую ще. З вами був Ромко Сморід. І най вас трафи шлях, курві сини. Що по роботі? В дупу ваш канал! А ще я всім розкажу, що то шоу «Битва екстрасенсів», то розводняк! Чорний Макс потойбіччя, Мольфар Закарпаття, потомственна відьма. Най вас шлях трафе. Розводіли. Я знаю, що те на районі недавно лохом називали. Звідки ти то знаєш? Я нікому не казав. Я все про тебе знаю. Не бійся. Більше такого не буде. А що ся стане? Я тобі дам суперсилу. Ти зможеш робити все, що захочеш. Тільки не роби якоїсь там фігні, щоб їм мавпи з дуб вилазили, чи ще щось таке. Добре, не буду.
По. Па. Лиш. О, той лох з Яворова. Знов хоч тягла? Дай Боже, хлопе, давно ще не виділи. Світи сонце, файна погода. Хочеш знову получити? Тобі мало було? Дурне хоче ще. Я прийшов з миром, я не хочу битись. Я знаю, що ви є круті хлопи, що вас знають по селах, поважають, боячі. Я хочу просто, би ви встали на коліна і вибачились.
Про що ти говориш, дідьку? Вибачитись, теля дурне.
В тебе, видно, щось з мозгами трохи сталося. Знаєш, чоловіче, без би я вибачився, то я не знаю, що то мусить стати. То хіба в мене з дупи має вилізти мавпа? <laughs> Як добре же за язик я тебе не тянув, дебіляко. Курва, та мавпа прям з сраки вилізла. Знаєш, як траф? Курва, то дідько! То дідько, хлопче! Хлопче, то дідько, тікайте! Зразу видно, що круті хлопи. Що ти кажеш, маленький? Холодно ті стало? Ну та, на вулиці зимно. Не стій того. Давай, бігом біжи до хатки. Мама! Тепер я гроза села. І най тільки хтось скаже, що я лох. Також підписуйтесь на мій офіційний інстаграм Самохвалов Віктор. Хоча на офіційному ще нема, але все одно підписуйтесь на офіційний, бо там все є море нових приколів. Не сидіть в тому фейсбуку, як динозаври. Будьте здорові і най вас трафить шлях.